Сьогодні спробуємо порівняти, як ці секатори. Це Nishigaki 200, потім Onotetsu 200, 200 мм, Okatsune 103 і Chikamasa 210 ріжуть різні типи деревини. Це буде у нас бузок, це абрикос, а це вишня. Ну, будемо випробування робити. Вся деревина більше 1 см. Бузок Nishigaki. Так от зрізаємо. Так, абрикос Nishigaki. Ну, абрикос порівняно з персидським бузком, це не тверда деревина, значно м'якший. Ну, і саме м'яке це у нас вишня. Ну, вишня навіть не відчутно. Так, беремо Onotetsu. Так, Onotetsu бузок. Onotetsu абрикос. Ну, абрикос досить легко йде після бузку. Так, і вишня. Вишня взагалі легко. Так, тепер беремо Okatsune 103. Бузок. Okatsune 103. Так. Okatsune 103 абрикос. Okatsune 103 це вишня. Так, все дуже класно ріже теж. Так, і Chikamasa. Бузок Chikamasa. Дуже легко пройшов бузок Chikamasa. Так, абрикос Chikamasa. Дуже легко. Дуже легко. І вишня Chikamasa. Ну, тут взагалі не відчутно. Отак ріжуться секатори різні типи деревини. Сама складна для дорізу — це персидський бузок. Ну, із представлених у відео.